Тепер я резюмую топ сім секретів, якраз година тридцять пройшла, і далі переходжу до ваших запитань. Отже, поїхали. топ п'ять секретів працюючих бізнес-процесів. Секрет номер один. Процеси створює команда. Людина ззовні не може прийти і прописати процеси. Сам по собі процес, хто розуміється на P A і I вітамінах, це А. Що таке А і що таке I? Як я завжди жартую, уявіть, що ви одружилися за коханням і ви завели собаку. Питання. Хто гуляє з собакою? В перший рік шлюбу, як правило, ви будете домовлятися органічно, прислуховуючись до е, потреб партнера і його побажань. Відповідно, е, з собакою ви будете гуляти так, як домовитесь. І це I, тобто як домовились. Пройшло п'ять років, і так сталося, що хтось випадково не зрозумів її і з собакою не погуляв. Собака нагадала на кухні. Хто буде гуляти з собакою далі? Як я завжди жартую, графік на холодильнику. Це А-процес. Відповідно, логіка полягає в наступному, що ви не можете прописати бізнес-процеси і уникнути домовленостей. В першу чергу, бізнес-процес – це про домовленості. Бізнес-процес і не буде працювати, якщо ви намалювали алгоритм, але керівники, які будуть робити цей процес, не домовились всередині, що це отак має бути. Тому ключ до бізнес-процесів і небюрократизації компанії, він полягає в тому, що бізнес-процес – це не документ, це не А, це домовленість, це I, це інтеграція. Відповідно, для цього і потрібен демократичний спосіб прийняття рішень, мають бути проектні команди, які працюють, власне, з бізнес-процесами. І це основа. І від це визначить, чи процес працює, чи ні. Це дуже важливо. Друге, не настільки важливо, як саме вони прописані, а, тому що, ну, важливіше те, як ви їх створили. Да? Тобто сама форма бізнес-процесу, я кажу, успіх полягає в тому, що можна комбінувати різні формати. Процеси мають враховувати положення компанії на життєвому циклі, оскільки різні компанії на різному етапі Ж Ц вимагають різних інструментів. І якщо ви будете використовувати умовно інструменти, які потрібні в реанімації, в, я не знаю, там, терапевтичному відділенні або в психіатрії, і навпаки, ну то, на жаль, якби результат буде приблизно, приблизно такий самий. Далі. Процеси не можуть виправити дисфункціональну структуру. Якщо ваша помилка в структурі, бізнес-процес не допоможе. Тому е, я би сказав, що е, якщо вас цікавлять бізнес-процеси, наш майстер-клас по структурі є обов'язковим для прослуховування, бо, можливо, ті проблеми, які ви пов'язуєте з бізнес-процесами, насправді не, не пов'язані з бізнес-процесами. П'яте. Матриці відповідальності важливіші за автоматизацію процесів та прописання всіх процесів, тому що вони зводять все докупи, дозволяють визначити організатора бізнес-процесу, який відповідає своєю зарплатою або бонусом за те, щоб він відбувався, і він дозволяє вам Накопичити всі процеси в одному місці, що є важливіше. Чому? Тому що якщо у вас є прописані бізнес-процеси, але у вас немає матриці, ви в цих бізнес-процесах просто заблукаєте і забудете про частину з них. П'яте. Процеси не будуть працювати за умови поганої виконавчої дисципліни. І це теж дуже важливо, особливо для молодих компаній. Вони думають, що вони прописали бізнес-процеси і всі будуть ним слідувати. А це докорінно невірно. І для того, щоб долучитися, от, власне, долучитись, долучити виконавчу дисципліну, як її привити, да, питання. Питання, як ми це робимо, як ми прививаємо цю дисципліну. Для цього потрібно проводити, ну, навчання. Єдиний тренінг, який ми проводимо, це, власне, тренінг з каскадування цілей та е, лідерської майстерності. І лідерська майстерність, основа лідерської майстерності, вона полягає в наступному. Вона полягає в тому, що кожен з керівників має бути організований, і якщо ви C E O, то ви е, спілкуєтесь з кожним з керівників і дивитесь, наскільки він ефективно управляє своєю внутрішньою матрицею, як він проводить наради і чи він відслідковує бізнес-процеси. Далі цей керівник дивиться своїх підлеглих і так далі. Але це внутрішній код компанії, і це, ну, не пов'язано. Ви можете гарно прописати бізнес-процеси, але їх не відслідковувати. Да, тому виконавча дисципліна є важлива. Ну і останнє, процеси не замінять потребу в комунікації. І тут є дві зноски. Зноска один. Процеси не замінять потребу в комунікації при їх створенні, раз, і два, для того, щоб процеси працювали, процеси верхньорівневі мають якимось чином стікатися в матрицю комунікації. Бо є в матриця відповідальності повноваження, ще є матриця комунікації. Це перелік нарад і перелік, перелік їх регламентів. Якщо бізнес-процес, за бізнес-процес нема звіту, ну, на жаль, він не буде працювати. От, ну, якби тому а, є окрема історія, яка пов'язана з виконавчою дисципліною. І, напевно, до речі, знаєте, це гарна ідея зробити окремий майстер-клас саме по управлінню виконавчою дисципліною. У нас такого нема. Це гарна історія доповнити.